Прийшла година прибрати в кімнаті дощ. Так. У мене стіл із ящичком, куди можна щось ховати. Ось, як ви бачите. Так я все-таки придумала на крючок три шість п'ять. Бо ще порветься. Я його ось ось сюди прикріплю. Так. Я поки сюди везу всі ці масочки, резиночки. Очки ходять, висять. А це, мабуть, буде для якихось прикрас. Так, вона щось вже придумала цими іграшками, сказала убрати. Оцього фарбика. Ну, я придумаю, я їх оставлю поки що. Потім спитаю точно брати. Ну, куклу цю беру і з хвостом це теж беру. Бо куклу всі ще прийдуть, всі побачать, що у мене тут твориться. Я це поки сюди сховаю. А це я повісю ось сюди. Так, зараз. Я поки не можу показати, як я зацепляю, бо невдобно. Ну, ось я поцепила всі брелки. Я їх положу поки що ось сюди в цей ящичок. А туди все ще скидаю, щоб мені не знімати. Так, ну в мене поки более-менее на столі. Я б хотіла собі, якщо ти таку кімнату, як у Лала Фанфан. Це, думаю, можна під подушечку положити. Це хай тут висить, лежить. Так. А прикраси ми будемо сюди всі ложити. Ось в неї такий браслетик. Так. Все-таки я не придумала, вона буде оставляти цього фербика. Мені теж дуже подобається.
У нас за вікном ось так. Так. Прийшло время поздравити нашу Мілку. Все, да, ну, в неї день народження не завтра, я не так сказала. Я знайшла її свідоцтво народження, я опять десь його діла, що день народження в неї сьогодні казала, що це було завтра. Зараз вона поки спить, вона я чого вона так обідалась на мене. А в неї день народження взагалі сьогодні. Зараз вона прокидається вже, ось я застою кроватку. Вже вечора. Подарочки таки на неї немає нічого. Зараз я... Я взагалі вирішила цю іграшку відсипати. В неї так і така іграшка є. А іграшка може побути у мене тут. Посидіти. Поки вона не передумає. Днем народження, Віолетка. Чи Мілка. Так, я тобі пішли сюди, там сонце дуже пече. Я тебе вітаю з днем народження. Тобі сповняється чотирнадцять років. Ти вже будеш на тому році ходити в восьмий, дев'ятий клас. Ось тобі такі айподсики і смарт-годинничок. Вау, дякую, Ліза, я так і хотіла смарт-годинник. Дякую, дякую, Ліза. Давай тобі поможу я відкрити його. Або розпаковку мені у другій серії. Всім пока-пока.